Диверсійна група умовного противника спробувала проникнути на територію однієї з військових частин. Підрозділи спецпризначення В С П відпрацювали змодельовані ситуації відбиття нападу на військові об'єкти та пошуку і знешкодження умовних диверсантів.
Як ви розумієте, такі завдання не виконуються спонтанно, військовослужбовці мають бути готові до цього, але перед отриманням завдання завжди проводиться тренування, розбір по елементам для того, щоб операція була проведена успішно. Якщо, наприклад, проводиться операція в будівлі, то в нас для цього є кілерхаус, який зараз встановлений в військовій академії. На ньому, відповідно, відпрацьовуємо по елементам усі дії для того, щоб операція була проведена успішно і щоб уникнути, скажімо так, втрат серед особового складу підрозділу.
До виконання подібних завдань залучаються військовослужбовці з бойовим досвідом у зоні АТО та участі у складі миротворчих контингентів О О Н.
На підрозділ також покладається завдання – це боротьба з диверсійно-розвідувальними групами противника. Чим підрозділ займається на протязі вже п'яти ротацій в зоні проведення антитерористичної операції та на території окремих областей нашої держави.
На другому етапі тренування спецпризначенці відпрацювали тактику затримання зловмисника, який на транспортному засобі намагався залишити місце події, щоб уникнути покарання. Сьогодні сили спеціального призначення виконують важливі завдання щодо виявлення та нейтралізації злочинних угруповань. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, Військове телебачення.